Якщо ви не знаєте, як отримати статус В П О, або як відновити втрачені після евакуації документи, можливо, ви живете у прифронтових зонах і потребуєте гуманітарної допомоги, тоді наступна інформація для вас.
Якщо ви хочете розібратися, на які права і пільги від держави ви можете розраховувати під час війни, переходьте на сайт Help Platform in U A. Це онлайн-платформа, створена спеціально для допомоги людям, які постраждали від війни в Україні. На платформі зібрано контакти ключових сервісів, інформацію про центри допомоги врятованим, економічні та освітні можливості для дітей і дорослих, а також контакти гарячих ліній. Важливо, що допомога надається безоплатно та конфіденційно.
Як отримати допомогу, а також у яких випадках можна звертатися, читайте в описі під цим відео. І не забудьте поділитися цим роликом, щоб якомога більше людей дізналося про цю платформу.